У Тернополі відбувся форум під назвою «За християнські цінності». Обговорювали законопроєкт номер дев'яносто один нуль три про одностатеві партнерства, а головно про те, чому його не потрібно ухвалювати в Україні.
Вони намагаються підступно, так як Путін, який ракетами, а ті з іншої сторони знищити сім'ю, проштовхуючи поняття гендеру, хочуть легалізувати одностатеві шлюби, всю цю агресію, всі ці збочення, які під прапорами Л Г Б Т сьогодні брутально, агресивно нав'язуються нашому суспільству, нашій нації. Ми стурбовані, ми схвильовані, і саме основне, що ми є рішуче налаштовані. І якщо хтось думає, що це тишком-нишком їм вони зможуть проштовхнути на рівні законодавства в парламенті ті закони, вони глибоко помиляються.
Духовенство, військовослужбовці, депутати, юристи та інші фахівці відстоювали цінності канонічної української сім'ї. Священники переконані, що перш за все одностатеві партнерства суперечать заповідям Божим.
Нам, традиційним християнам, справді підміняються, можна сказати, псевдоцінності. І ці люди, які підміняють нам ці цінності, вони хочуть сказати, що вони являються правильними, вони являються безпомилковими. Але в житті кожного християнина авторитетом є Біблія, і саме по Біблії ми бачимо, що сім'я – це чоловік, жінка, і вони мають здатність народжувати дітей.
В святій книзі Біблії написано, книга Левит, вісімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Бог сказав так: а з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, тому що гедота воно. Книга Левит, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Хто лежатиме з чоловіком, як з жінкою, гедоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них.
Міцна нація ґрунтується на міцній сім'ї, переконані учасники форуму. Але закон про одностатеві партнерства розмиває поняття мами, тата і шлюбу в цілому.
Наші діти завтра, коли підростуть, будуть мати можливість прийти додому і сказати: батько, а я хочу е, одружитися, але я не буду укладати шлюб, а перевірю партнерством на майнових, на основі майнових засад, чи потрібно мені з цією людиною жити. Тобто, починаючи вже шлях в сім'ї, людина буде базуватись не на любові, не на, на християнських цінностях, а на яких певних майнових відносинах, що є для нас сьогодні неприйнятним.
Учасники форуму проти ухвалення закону про одностатеві партнерства. Мовляв, це лише інтереси окремих людей і точно не нагальна потреба в часі війни.
Це є перекручення правди.
В тому, що ці люди, які хочуть узаконити партнерство, так, так зване, вони дають цим людям, які мають проблеми психічні, на мою думку, тому, що вони появляються права, повноваження, вони стають рівні в можливостях.
Питанням Л Г Б Т маніпулюють і в контексті воєнному, переконані учасники конференції. Мовляв, твердження про те, що чимало серед захисників і захисниць людей з нетрадиційною орієнтацією, невірне.
Рік часу в зоні бойових дій, починаючи від Лозової, Барвінково, Ізюм, Лиман, ми пройшли бої разом з сорок дев'ятим окремим стрілецьким батальйоном, бійці двадцять п'ятої бригади, дев'яносто третя бригада, тридцята бригада. За рік часу я не побачив там жодного гомосексуаліста. Я їх бачив в тилу, в парламенті. І те, що вони нам хочуть нав'язати, що там якихось десять відсотків, п'ять відсотків, приїдьте на фронт і подивіться, і покажіть його.
Обговоривши всі ризики, які несе законопроєкт про одностатеві партнерства, при Тернопільській обласній раді вирішили створити робочу групу. Там займуться пропозиціями і правками, які слід внести до законопроєкту.